Форми — це ампули і флакони, вони повинні бути стерильні. Перша умова — стерильність. Стерильність. Що таке апірогенність, запишіть, будь ласка. Введення лікарських форм для ін'єкцій. Не повинні. Третя умова. Четверта. Стабільність зберігання. Стабільність зберігання. І перший недолік – загроза занесення інфекцій або різних мікроорганізмів. Загроза вони не минали, десь залишалася наша шлунково-кишковий тракт би захищав би, так, як слизова оболонка захищає. Печінка, вона адсорбувала на себе токсини, а вони не минають, і значить, при введенні лікарських засобів в артерії, при введенні лікарських засобів в артерії, вени, і поставте таку рисочку, напишіть загроза емболія або тромбозу, далі недолік, болючість ін'єкційного методу. Ви виконали техніку ін'єкції, ви неправильно свою силу так розташували вже руку, направили зусилля. І якщо, наприклад, ви робите ін'єкцію, вона або антибіотик, вони самі по собі це лікарські препарати болючі. Но в основному ви повинні робити так, щоб пацієнту було не боляче, коли ви робили ін'єкцію. Далі напишіть ампули. Ампули. Приклад наших лікарських форм для ін'єкції. Ампули. Запаяний скляний посуд. Запаяний скляний посуд. І напишіть маса ампул. Маса ампул. 1, 2, 5, 10, 25, 50 і 250 мл. 250 мл. 5, 10, 20, 25, 50 і 250 мл. Далі напишіть, будь ласка, флакони. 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 Але вони можуть бути запаяними і не запаяними. 5, 10, 20.
Говори щось. Де взялось 50? 2 на 5 – 50 буде?
Ну, 2 на 5 буде 10, 10, 5, 50.
А де ще 5? А тут 5.
Вони там двойки ще.
А то 5 тоді. 2 пі помнож на 5 тоді?
Ну, зараз дорівнює ставити переписую ще раз. До формули 2 пі RH звичайно. 2 пі RH.
Бо я не втримаюсь.
Через те, що погіршується кровопостачання по системі ниркової артерії. Так, Анастасія? І що відбувається далі? Який процес? Що, як реагує нирка? Продукція якої речовини? Ренін утворюється. А ренін впливає механізм дії інгібіторів ангіотензин перетворюючого фермента якраз і забезпечується пригніченням активності його. Тоді немає у нас кінцевого продовження кровоносних судин, немає високого артеріального тиску. Зрозуміло? Чудово. Основні представники цієї групи, ну, перше на ЛІЛ, да? Каптоприл, еналаприл, лізиноприл, раміприл. Коштує, він високоефективний, французька фірма Серв'є його виготовляє. Далі є препарати ЕНАП,
На H,
ЕНА, препарати, як, наприклад, Диротон, високоефективний в незначних дозах. Ну і знов таки вам потрібно пам'ятати про те, що обов'язково ознайомитись з інструкцією, де перераховані всі побічні явища і негативні наслідки тривалого застосування. Сказали засоби, які покращують процеси обміну речовин в міокарді, покращують роботу провідної системи серця, забезпечують автоматизм. І препарати, що впливають напряму, це препарати серцевих глікозиду. Що, строфантин, корглікон, дигоксин? Давайте дигоксин. Давай. Таблетка. Зверніть увагу, наскільки дрібна доза цього. Хто? Хто ви признавався?
Ось.
Не точно. Кількість?
10.
В чому? Кабінет типу.
Це отак. Ну і сігна можна написати чи ні для всіх абсолютно однакову дозу. Для всіх абсолютно. Наша основна ціль – це дигіталізація. А дигіталізація означає процес насичення організму препаратом серцевого глікозиду. Для
Взагалі не причесуюсь, як прийшла поліція. Я, може, краще піду студентами десь.
Ну, підемо зараз з студентами. І тут трошки зараз і з студентами кругом.
То скажуть, тільки двох і поставити.
Ви мені 100 лет вы мне нужны на стадионе.
Кожен вже виживає як може.
Сприймання, пам'ять, мислення, увага, уява. Наступний компонент – психічні властивості, які визначаються поняттям темперамент, характер, здібності. Психічна діяльність людини, яка проявляється у формі переживань на відчуття і переживання. Перше питання записуємо до зошита. Поняття про емоції, класифікація емоцій та почуттів, їх вплив на психічний та види стресу. Стадії та види стресу. Емоційні розлади у пацієнтів та поведінка медичного працівника. Регуляція поведінки. Етапи вольового процесу. Регуляція та саморегуляція поведінки. Так, відмітили, так? Що психічні стани, повертайтеся до першої лекції, що психічні стани – це декілька разів на день наші відчуття і переживання оточуючого середовища можуть змінюватися в станах не влаштовує. На сприйняття зовнішнього світу.
Що виникає внаслідок впливу зовнішніх чи внутрішніх подразників та інших переживань. Задоволення чи незадоволення нашого організму. Вони можуть проявлятися як задоволення чи незадоволення, радість, страх та ви записуйте до своїх конспектів. Класифікація емоцій. Перший напрямок за філогенетичним розвитком. І визначаємо, що сюди відноситься. Елементарні. До них відносяться такі поняття, як почуття голоду статевих відчуттів. Так, відмітили, скорочуйте свої записи. Більш молодими і виникають на протязі соціалізації людини. Так, шановна аудиторія, що визначає поняття соціалізація особистості?
Ну, мабуть, людина, особа в соціумі між людьми іншими.
Да, структуруй свою думку, да. Соціалізація особи, хто доповнить Машу? До них відносяться почуття, властиві вони лише людям і виникають в результаті соціалізації. Другий блок класифікації за суб'єктивним тоном. За суб'єктивним.
Его. Так, делаем. Вперед, назад. Одна убить. Красиво ручки разведите. Оно ж будет видно. Видите, сколько у меня рук? Далее, делайте все время так.
Не, все время делаешь.
Все время так делайте, чтобы он зафиксировал. Чего ты стоишь?
Есть такое дело. Ну, бачите.
Поднялись, не сели, а поднялись.
Ні.
Ты чуешь? Поднимись. Сзади ножка ровненькая у нас у всех. О, поменяли ножку. Тяжело, давай. Поменяли. Спина ровно. Нога, девочки, смотрите, у меня спина ровная, нога красивая сзади. О, да, этим можно
І багато тут буде. О, хорошо. Ну да. О! О, все. Так, ну все вроде. Добре.
Так, дівчатка, туди, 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 ближче туди. Бо мені на вікно погано знімати. Туди трошки ближче. Отако, отако, отако.
Вона так далеко сів, ніхто не кусає.
Сонечко. Десь да, туди. Це почти всі, так?
Да.
Да? Хорошо, зараз викладач зайде.
Почти, почти.
Всі-всі, так? Да? Ні, бо я оце крило зніму, потім тебе зніму, донечка, да і все.
На чому ми зупинилися з вами? Ми не відволікаємося, ми працюємо, так?
Нехай вона змішує.
Правильно, нехай вона змішує, нехай або він змішує. Давай далі, плюраліс. Перекладай місцямус.
Нехай ми змішаємо.
Нехай ми будемо змішувати, так? Хорошо. Правила якісь є інші? Пасиві?
Сильно ні.
Ні, немає. То просто додаємо суфікс, давай.
Нехай мене змішають.
Правильно, далі.
Теамур. Нехай нас змішають.
Нехай нас мішають. Далі.
Місце аміні.
Нехай є.
Нехай.
Нехай їх змішають. Давайте візьмемо таке складне слово, так? Наприклад, infundere. Опять третя наша дієвідміна. Infundere, так? Правила собі, правильно.
Добавляємо суфікс і вставляємо.
І так, і ще ми будемо.
І уже
А і це теперішній час. Так, далі.
Далі infundas.
Infundas у нас третя дієвідміна. Так, далі, правильно.
Infundas.
Перекладай infundas.
Infundas, хай він
Нехай він наливає.
наливає.
Нехай він наливає. Третя він.
Наливає, нехай він наливає.
Хорошо, далі.
Далі множина infundamus.
Так, правильно.
Infundamus це буде нехай ви наліть. Нехай ви налєте.
Нехай вони
Нехай ви, правильно, друга особа. Мене можна налити. Так, далі.
Infundari, нехай тобі нальють.
Тобі нальють, так.
І infundantur, нехай їм нальють.
Так, хорошо. Сьогодні нам ще треба перевірити, як ви вмієте правильно записувати словникову форму. Так? Ярослав хоче.
Давайте я.
Ярослав хоче зробити оцінку сьогодні дуже гарно. Так, далі. Записуємо словник. Друге.
Буде, да, наступне ми додаємо закінчення в тій формі, які ми хочемо.
Так. Якої форми? Теперішнього часу дійсного способу.
Часу.
Яке закінчення, Ярославе?
Перше А.
О!
О.
Хорошо. Так, догори підніми його і ще раз. Хорошо. Щоб 75 було видно. Догори, отак, хорошо. Отлично. Все, дякую.
Може прийти, нам підключить нашу мультимедію, ми ж не вміємо.
Що?
Там на той великий зал підключать його.
Ну, може, зробимо тут.
Може, ми її запросимо, щоб вона управляла цим процесом.
Так, все, йду, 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 йду. І ще всередині дайте. Ну, давайте ще, дівчата.
Саме моє помала, ти мене повидала.
Угу.
Все вже?
Вона вже родила, ні?
Ще не знаю, мені не позвонила, ні, ще не. Я ж нічого не роблю.
Ой, боже, сонечко, все.
Тільки гуляю, ходжу за вами.
А ну давайте ще, оце, стой.
Ходіть. Я вас умоляю, я вас умоляю. Ну, нікого не привела, але потрібно й тобі.
Да. Пишіть, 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 пишіть. Не, нормально, нормально.
Як пишеш.
Ну, хорошо, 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 открыто, открыто.
Да, я тебе буду водою бризкати.
Не треба, дощів нема.
Да, Василь Йосипович, на вас теж.
Добре, дякую. От Олександр. От так. Вона щось там розказує, розказує, так слухайте, слухайте, де все. Так, от дівчатка. Щось вона розказує зараз.
Говорить. І тим паче ми повинні ближче познайомитись з групою. Скажіть, будь ласка, кого ви вже запам'ятали з нашому коледжі? Кого ви знаєте, як звати?
Вас запам'ятали Ніна Олександрівна.
Ой, мене знаєте, як звати. А Людмила Анатоліївна?
Ні.
Хто така Людмила Анатоліївна?
Я знаю завуч.
Я знаю.
Заступник з навчальної роботи. Треба, значить, кожен студент, який навчається в нашому закладі, повинен знати, хто директор.
Кураторство знаємо.
Директор як звати? Олена Володимирівна Солодовник. Людмила Анатоліївна Колесниця, заступник директора з навчальної роботи. Я заступник директора з гуманітарної освіти. О, класно. Знаєш, скільки разів ви з нею бачились?
Майже кожен день.
Майже кожен день. Відповідає своїм вимогам функціональним староста. Групи хто у нас староста? Чи не так представляє староста себе?
Я.
Встає і каже, мене звати
Мене звати Люда Беренда.
Беренда Людмила.
Село міського типу Кам'яний Брід. Училася в загальноосвітній школі номер 1.
Які маєш захоплення? Чи є в тебе задатки?
А спочатку дуже боялася. Ну, зараз так уже, вроді би, як я привикла. Я вже так більш-менш.
Так, а як ти вважаєш, от ти вже познайомилась ближче з дівчатами, є потужніші за тебе кандидатури, які краще справились з функціями?
Да.
Назви, на твою думку.
Оля Юзепчук.
Новограді-Волинському. Тобто ми будемо в міському палаці культури проводити велике свято. Запросили багато гостей. І ви будете запрошувати до залу медичного коледжу. Ви чули, він виконувався в нас на святі, на святі студенти. І пам'ять, щоб ви гарно могли піднімалися, стоячи виконували. В мене магнітофон взяти і попробувати під музику, щоб ви навчились гарно співати. Це ви самі самостійно повинні зробити. Вже ви, перше ваше серйозне таке завдання, яке, ну ви вже дорослі взагалі, з яким ви повинні, так сказати, самостійно опрацювати. Гарні вміють плести, заплітати різні колоски, що ви навчіться хоч на тиждень його заплетіть, і до вас не матимуть проблеми. Який тобі оператор? До цього, бо ви медичні працівники, ви все життя будете працювати в медицині і не допускається вам великий довгий манікюр. Пофарбоване має бути світлим тоном, вирішувати ці проблеми. Ну і трошки дізнатися про вас, які ваші захоплення, які ваші риси характеру негативні, позитивні, які ваші побажання нашому адміністрації 55-річчя. Ви участі берете тільки в тому, що ви присутні, виконуєте гімн і чемно, гарно сидите, аплодуєте. Там можна браво, там десь там щось комусь поаплодувати, якийсь просить на підмогу.
Тільки не свистіть.
Об'єднайтеся з лікувальниками другим курсом, які поступили на базі 11 класу. Зрозуміли? Можете об'єднатися. Це має бути, може бути вокальна якась. Виконувати вірш, можна свій особистий вірш прочитати, можна танець, якщо хтось є, що ходив, займався хореографією. Це вже маєте ви підготувати. Тут я не втручаюсь до вас. Хоч у формі сценки, хоч що-небудь. Значить, в нашому навчальному закладі існує прийнятий статут, в якому видовнічні предмети, не гуманітарні. Треба, щоб була шапочка обов'язково. Ви вже на сестринську справу треба одягати шапочку. Так. Треба звикати до вашого одягу.